Растревожила мне душу, растревожила. Ты, любовь моя неосторожная.
Бердичівську публіку вперше своїм виступом порадував український співак, громадсько-політичний діяч, народний артист України Володимир Гришко. Гість представив на розсуд городян пісні зі свого нового альбому «Чужий рай».
Какая ты сейчас красивая, Господи, Господи, а я не властен мир к ногам твоим, ты прости.
Багатьом слухачам Володимир Гришко знайомий перш за все як оперний тенор, чиєму голосу легко піддаються дві з лишком октави. Сам виконавець неодноразово говорив у різних інтерв'ю, що збирається відійти від опери та виконувати естрадні твори.
К сожалению, опера здесь никому не нужна в этой стране. Это факт. Понимаете, никому не нужна. И тому мне, я как с бывших белогвардейцев, говорю так, бывших, но я и настоящий, я остаюсь в опере. Сегодня я хотел показать разнообразную программу. И классика, и неоклассика, и, и эстрада, и поп, и лирика, и хорошее понятие в этом слове шансон. Чтобы все увидели, что украинский артист – это представитель великой, великой нации, который может петь все, и все, и хорошо.
Те, що він виконує нині, артист називає неокласикою. Це гармонійне поєднання елементів класичної музики, рок-стилю, сучасних ритмів тощо. У різноманітній програмі концерту кожен глядач почув щось своє, а декому пощастило ще поспівати і станцювати з артистом.
По переулкам вроде света солнце вьется бело спишь. М-м, в потоке солнечного света у киоска ты стоишь. Я иду к тебе навстречу, я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты.
Володимира Гришка називають неповторним феноменом української культури, і артист цього не заперечує. Над здобуттям світового імені, каже, трудився двадцять п'ять років. п'ятнадцять жив та працював за кордоном, вчився у самого Лучано Паваротті, співав з оперною дивою Монсеррат Кабальє. Був солістом Національної опери України, Маріїнського театру, Нью-Йоркської метрополітен-опери. Зараз має звання народного артиста України, є кавалером орденів святого князя Володимира та Ярослава Мудрого, лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка та багатьох міжнародних. Попри усі звання та нагороди, Володимир Гришко найбільшою справою життя вважає добробут власної сім'ї. Її цінність, каже, ніколи не зотліє. А те, що судилося йому стати співаком, було видно ще з народження.
Мати казала, коли на День святого князя Володимира На обідню колокола у нас зазвучали, задзвенили. На князя Володимира двадцять восьмого липня я і народився. І кричав так, значить, акушерка сказала, це буде співак. І як благословила, отак воно і сталося. Так що потім був хор «Щедрик» в Києві, мене називали українським Робертіно Лоретті. У мене було босоноге дитинство, у мене був інтернат, школа-інтернат. От, мене по хащам, по кущам ловили кіностудії, продюсери і витягували мене на телебачення. Тобто з дитинства сцена, і я пригадую, як я маленьким, бо в мене було вісім років, закоркував бутилку і написав своє сакраменто. Хотів стати, знаєте, нормальною, нормальною людиною, людяною, нормальною людиною.
Володимир Гришко – виконавець багатьох оперних партій, романсів українських, російських, італійських, іспанських та єврейських пісень. Тож не виконати Хаву Нагілу у Бердичеві артист просто не міг. В ході концерту народний артист був і виконавцем, і ведучим. Розповів, що має продюсерський центр в Україні та Нью-Йорку, який допомагає розкриватися талановитій молоді. Балет на ходулях «Гришко шоу» – одне з дітищ цього центру. Учасники колективу нещодавно стали переможцями телепроекту «Хвилина слави». Також Володимир Гришко повідомив, що й сам ставав на ходулі, коли брав участь у шоу на одному з провідних вітчизняних каналів. Із собою на концерт до Бердичева співак захопив й іншу свою вихованку – ніжну та потужну Ксенію Горчакову. Вперше Володимир Гришко прослухав цю дівчину, коли їй було дев'ять років. Тепер маестро радіє, що зміг тоді відчути у ній зерно яскравого таланту. Разом з дівчиною Гришко виконав пісню «Привид опери» з одноіменного мюзиклу. Остаточно спопелити глядачів бурхливим полум'ям свого неперевершеного тенора Володимиру Гришку допоміг легендарний хіт «Пам'яті Карузо». Оплески знайомим акордам, затамований подих в ході пісні та море овацій наприкінці. Такою була реакція зали. Артисту вручили квіти від міського голови Василя Мазура. Одразу після концерту співак зійшов зі сцени, люб'язно поставив автографи на дисках та сфотографувався з усіма бажаючими. Не розчарував, поділилися враженнями глядачі.
Дуже сподобалось, дуже рада, що попала на концерт.
Мені Володимир Гришко подобається.
Також сподобалася дівчина, яка виступала, дуже гарно.
Я думаю, что ему больше все-таки характерен для него классический, академический репертуар, оперный. Вот. Мне показалось, что именно это направление вот в его творчестве наиболее открывает его талант.
Очень приятно было увидеть в нашем городе на этой сцене звезду мирового значения, потому что это действительно человек, который объехал весь мир. И нам здесь, в нашем Бердичеве, услышать такой голос просто за счастье.
Виступом у Бердичеві лишився задоволений і Володимир Гришко. Каже, енергію не лише віддав, а й отримав.
Місто Бердичів я вперше тут проїздом був багато разів, коли їздив і на Вінницю, і Вінницю, і до Польщі. Ну, а сьогодні такий безпосередньо прямий контакт з моїм слухачем, котрі люблять мене, вірять в мене. І я щасливий те, що сподівання, котрі я бачив очі людей, котрі виходили з залу, вони, знаєте, вони казали мені багато. Була правда на сцені, був концерт, котрий повинен бути. Я бажаю, щоб такі концерти проходили в кожному місті, повірте мені.
Позвольте еще пару минут я скажу <clears throat> Спасибо вам большое, что я смог рядом находиться.
Бердичів для Гришка став ще й місцем зустрічі із старим другом. Давид Коган спеціально летів на концерт аж з Німеччини.
Я, кстати, хочу сказать еще. Он сегодня начал петь эстраду, великолепно поет. Это для меня новость. Я знаю его в жанре классической оперной э, музыки и исполнения. И он был в пятерке лучших. Вот то настоящее пение, которое было сегодня, оно очищало нас всех. Это известно, когда бьют колокола или когда поет оперный певец, это примерно одно и то же, это резонанс. То есть это очищает нашу ауру, нашу энергетику. Мы становимся здоровее, сильнее.
Прощаючись із бердичівлянами, народний артист побажав їм духовності та процвітання.
Я хотів би побажати всім жителям чудового міста Бердичів, історичного міста, я вже сказав сьогодні зі сцени, духовного здоров'я, фізичного здоров'я і фінансового здоров'я. І головне, щоб Україна жила в мирі, а ваш артист Гришко буде вам дарувати таку енергію і запал.